Борис Грінченко. Нелюб. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Українська класика – це душа народу, де оживає пам'ять роду. Розділ перший. Матери своєї я й не зазнаю. 3 років мені ще не було, як вони вмерли. А батька добре пам'ятаю. Високі, такі худі, борода невеличка, а очі великі, ясні та тихі. У мене, кажуть, такі очі, от батька спадщина. І усе не здужали батько. А як умерли мати, то батько через рік удруге одружилися. Удову взяли з нашого таки села і двоє дітей у неї. Змалку я мачухи не улюбила, а вона мене. Та поки батько живі були, то нічого. А потім... 16-й мені пішов, як батька у осени поховала. Що то плачу було? Горе мені тоді стало з мачухою. Ні вдень, ні вночі спочинку нема. А лайки та штурханців до несхочу. Та не хочеться про те й згадувати. Рік поминув, каже мені мачуха: «Харитино, тебе свататимуть». Я як стояла, так і зомліла. А вона знову: «Чуєш, що тобі кажу? Свататимуть тебе». Чую, кажу. Даниленко Яків сватає, цими днями будуть старости. Я кажу, не піду за його. Як визвіриться на мене мачуха, я тобі дам не піду. Не до віку мій хліб їстимеш. Та й пішла з хати, дверима грюкнувши. Боже ж мій, що мені робити? Зіпхнути хоче мене мачуха, а все через батьківщину. Батько, як помирали, то половину усього і хати наполовину мені отдали. І люди при тому були, а вона, мачуха, каже, нічого тут немає твого, у скрині твоїй твоє. І хоче ото виперти мене, а самій хазяйнувати. Знаю я того Якова Даниленка, не син отецький, а так собі приймак. Прийняв його Даниленко ще малим сиротою, як своїх дітей не було. А там, як свої діти пішли, то й був у їх Яків, син не син, наймит не наймит. І намислили вони його оженити, щоб робітниця у хаті була, та й нагледіли ото мене. Молода я ще була, не любила я нікого ще. Тоді не так було, як тепер. Ще коса не заплітається, а вже до парубків горниться. Тоді не так було, і не любила я ще нікого.
А й за Якова йти не хотілося, усе одно що вмерти. Та й такий він себе миршавий, нікчемний, слова до ладу не промовить, усе мовчить, похнюпившись. У нас на вулиці сичем його дівчата дражнили. Гірко мені було на серці, як прийшли старости, не хотіла й виходити. Та мачуха вигнала і рушники звеліла винести. Пов'язала я старостів рушниками. Розділ другий. До церкви мене виряджають, а я плачу так, що й світ білий мені гасне. Умовляють мене дівчата: не плач, годі сумувати. А я їх не дуже й чую за своїм горем. Прийшли до церкви. Не чула я, як і службу правили. Почула тоді, як покликали на рушник ставати. Повінчали нас. Я як мертва. Хоч би вже швидше край, думаю. А який край, і сама не знаю. Як я весілля висиділа, і не знаю тепер. Усе туман якийсь у голові був. І все більшав та більшав він, і до того вже голова моя стуманіла, що мені байдуже зробилося до усього. Круг мене п'ють, співають, вигукують, а я як дерев'яна. Та ще не усьому кінець. Розділ третій. Почала я у новій сім'ї жити. Непривітно мені, сумно мені. До чоловіка й забалакати мені не хочеться, і не дивилась би на його. А свекруха, чи минув день який після весілля, чи не минув, уже й коверзувати почина. Що не світ не зоря, будить мене. Уставай, дочко, у печі треба розтопляти, уставай та порайсь. Устала я, води наносила, дров унесла, почала топити, поратись, а вона усе лежить. І наварила я, і хату причепурила, а вона тільки тоді устала. І снідати я даю, і обідати я даю, і картоплю пішла я копати, а вона ні до холодної води. І день так, і другий, і третій. Бачу я, що уся робота на мене складається. Важко мені терпіти, а мовчу, роблю поки. До чоловіка не балакаю ні про що, ні про віщо. Спитається що, одмовлю, а більше й розмови в нас нема. І ходимо ми обоє з ним сумні, і не жалко мені його суму, не налягає моє серце до його. Ще й рада я немов, що він сумує, не одна я нудитимусь, думаю собі, понудишся й ти. Місяць минув, мені не легшає, роблю без просвідку. Доки ж воно буде, думаю собі, не поступатимусь же, не хочу. І почалася у нас сварка. Свекруха каже: роби. А я собі кажу: і ви, мамо, робіть. І доти гризлися, поки таки за обідом одного разу, як гримне свекор на мого чоловіка. Якове, а чому ти своєї жінки не вчиш?
Мовчить мій Яків. Не можна йому оступитися, бо й сам живе, як сорока на тину. Схочуть, зараз виженуть. А чому ти не вчиш? Та я її таку-сяку навчу. Та до мене з кулаками. Отхилилася я на бік та з хати. Поки свекор повернувся, я вже далеко була. Сікається бити мене свекор, та тікаю я. І так з тиждень було. Бачить свекруха, що нічого не вдіє. Почала й сама робити, і пораємось ми вже удвох. То було у нас погано у хаті, а тепер ще погіршало. Боїться свекор мене бити, щоб не кинули ми, а на Якова ремствує, що він мене не вчить. А Яків зовсім засмутився через мене, що я й не дивлюся на його. Тільки свекруха все лається, а ми все мовчимо, слова за день один до одного не промовимо. Минув так рік. Змучилася я. І Яків такий зробився, що зовсім мов у землю увійшов, темний, пригнічений ходить. А я все мовчу, і хоч сама змучилася, та радію, дивлячися на його смуток. Ти мені світ зав'язав, зав'яжу ж і я тобі. Уночі одного разу чую, повертається мій Яків до мене. Харитино. Чого? Кажу я, а сама здивувалася. Чудно якось він до мене забалакав. За що ти знущаєшся з мене? А за що ти мені світ зав'язав? Мовчить він. А мені дивно стало, що він про таке зо мною забалакав. Рік ми прожили, ні разу ні про віщо не балакали, як чоловік з жінкою. За що ти, кажу, мені світ зав'язав? Хіба я хотіла йти за тебе? Сам ти знав, з неволі я йшла, бо не сила моя була. Навіщо ж ти мене брав? Мовчить він, і я замовкла. Тихо, а далі знов забалакав. Сам я в неволі зріс, неволею й тут зробив, і тим я винен, що неволі не зламав. Та вже того не переробиш, треба якось жить. Зупинився він, жде од мене слова. А я ні пари з уст. Харитино, чи вже в тебе й слова для мене нема? Нема, кажу. Хіба тобі не тяжко? Тяжко, одмовляю, та не розважиш ти моєї туги. І знов мовчимо. Харитино, треба нам одділитися од старих. Про мене одділяйсь, кажу. Хіба тобі однаково? Однаково, кажу, а сама радію, що хоче він одділитися. Зітхнув він, далі каже: Ні, тобі не однаково, то ти гордуєш мною, тим і кажеш так. А нам треба одділитися. Я давно вже намислив. Промовчала я, і він більше нічого не сказав. Тільки ж вранці пішов кудись. Довго ходив, вертається і каже: Харитино, у нас хати нема. Як одділимось, то треба у найми йти. То що, кажу?
Я вже поєднавсь удвох на рік у економію. То й добре, коли поєднавсь. Прийшов батько, свекруха увійшла, каже їм Яків: «Тату, спасибі вам за хліб сіль, за добро ваше». І кланяється їм обом. Як то? Підемо ми од вас. Як то підемо? Чого? Нема ладу між нас. Підемо ми собі. Як заверещить свекруха, бач, такого сякого вигодували, викохали, а він тепер кидати. І почала, і почала, свекор теж, лають нас обох. А Яків мовчить на те, тільки каже: нема ладу у нас, не можна нам вкупі жити. І скільки не лаялись і не просили, не згодився Яків. Пішли ми. Не дали нам нічого, в чому були, в тому й пішли. Тільки скриню я свою забрала. І дивувалася я тоді на Якова. Бач, сич понурий, пригнічений, а дивись який. Як сказав, так і зробив. Дуже мені дивно те було. Розділ 4. Почали ми в наймах жити. Яків за простого наймита став, а я за дробинницю. Живемо собі нічого, отпочила я зовсім після тієї гризні щоденної, веселіше мені стало, а Якову мовби однаково. Як ходив смутний та мовчазливий, так і тепер ходить. А я на те не зважаю. Думка така, що вже того не переробиш, чоловіка не збудешся, треба жити з їм. А коли він не любий мені, то й краще не згадуватиму про його. А тут ще мені воля стала. Народу у економії багато, з тим поговорю, з тим посміюся, а його увесь день не бачу, бо не на одній роботі ми. І ночуємо не вкупі. Не схотіла я до його у челядню ходити. У птишній собі ночую, і він до мене не вчащає. І живемо ми так, що для людей ми чоловік і жінка, а для себе як чужі. Минув місяць, зовсім я отжила. Весела, жартовлива зробилася. Хто йде проз мене, не мене, усякий зачепить, і я усякого зачеплю. Гарно мені. І був там у економії наймит один, Денис, з нашого ж таки села парубок, після нас уже найнявся. І як побачила я його, упав він мені в око. Високий та стрункий, брови чорні, очі великі, блискучі. Стрілися ми уперше у челядні. Як глянув він на мене, так тими очима зорями і пропік мою душу. З того часу, що не роблю, де не буваю, стоїть він перед мене, вабить моє серце. У неділю було. Упоралася я з дробиною, випрохалася у приказчика і пішла у ліс по ягоди. Яків мене пускав, куди схочу, слова ніколи не скаже. Сама я пішла. Іду лісом, пісню собі співаю. Тільки зійшла я на прогальовинку, чую, іде хтось проти мене. Кущі ламаються, тріщать. Зупинилася я, жду.
Виходить Денис. Застукало в мене серце та й стихло, як пташка упіймана. Стою, мовчу та на його дивлюся. І він на мене дивиться, зупинився. А далі озивається. Здорова, Харитино, а чого тут блукаєш? А того, що й ти, мабуть. Справді, каже він, сам ніби всміхається. Не знала я, що сказати. Підійшов він до мене. Та ти ягід, каже, нарвала. Мабуть, солодкі? Солодкі та не всякому, одмовляю. А мені? Подивилася я на нього, зорять на мене його очі, стуманіло у мене в голові. Простягла я йому глечик. Бери, кажу. Узяв він у жменю, хотів їсти, а далі: Ох, утомився, говорить я, давай сядемо та одпочинемо. Сіли ми. Він ягоди їсть, а я у землю дивлюся та мовчу. Харитино, чого ти така мовчазна стала? І хочеться мені отказати йому, пошуткувати, та не можу я. Ще нижче схилилася, чую я, обнімав він мене однією рукою за стан. Харитино, глянь на мене. Глянула я в його очі та й потопила в них. І не щулася, як пригорнув він мене, цілувати почав. Харитино, болить моє серце по тобі. А моє, не доказала я за поцілунком, млосно мені і гарно мені, збезсиліла я уся, а його руки усе дужче та дужче пригортають мене. Розділ 5. Щаслива я була. Причарував він моє серце так, що навіки, здавалося, не одірвуся од його. Поки без його думка тільки про його, а як з'їм, то й раю мені не треба. Не йде, а летить мені з їм час, і 2 місяці, як 2 хвилиноньки пролинули. Почали про нас люди балакати, почали натякати, та мені дарма. Що мені людська слава та поговір, коли він біля мене? Балакайте, скільки собі хочете, а я щаслива. Не знаю, чи відав про те Яків, мабуть, знав, бо дуже вже люди про нас балакали, і дуже вже він похмурий зробився, як та хмара ходить. Тільки все ж тихий, слова мені не скаже. І не знаю, доки б воно тяглося, якби лиха несподіваного не склалося. Був у нас приказчик один з солдатів, молодий ще парубок. Упала я йому в око, і почав він мене дуже зачіпати. Де не стріне забалакає, а то й припинить іноді, жартуючи, гостинці вносить. Та я їх не брала, і байдуже мені було до його. Почне він чіплятися до мене, а я йому: не для тебе сад садила, ані поливала. Я для того сад садила, кого полюбила, а для того поливала, кого цілувала.
А він на те не вважа. І так уже почав чіплятися, що й просвідку мені нема. Як тільки сама де зостануся без людей, так і він тут вродиться. Пішла я одного разу на річку качок загонити. А річка далеченько од окономії, у долині глибокій, ще й гайок понад нею. І тільки я у той гайок увійшла, так немов з землі він виріс перед мене, став на стежці і стоїть. А куди йдеш, Харитино? А туди, куди тобі не треба. Чого ти на мене така зла, Харитино? Мабуть, тому, що ти такий добрий до мене. А я тебе, Харитино, люблю. То й люби, мені хіба що, а з стежки тікай, мені ніколи. А з Денисом так є коли? Моє діло, може, з їм і є коли, а з тобою усе ж ні. Не кажи так, Харитино, чим я поганіший од його, чом ти мене не любиш? Ухопив мене за руку, а в самого очі так і зайнялися. Пусти, кажу, не любитиму я такого поганця зроду. І хотіла я вирватися. А, покрикне тоді він, так не будеш же так, не пущу я тебе, хоч по неволі, а полюбиш. І обхопив мене руками за стан. Пручаюся я, вирватися хочу, так не сила ж моя. Тільки бачила я, як кинувся до нас Яків. Чи він підглядав, чи так нагибав нас, не знала я. Як сокира блиснула, і одразу пустив мене приказчик. Зупинилися ми всі. На Якова страшно глянути, такий він. Очі палають, а сам білий, як крейда. Сокира у руках, підняв її угору. Випростався якось, з маленького, наче високий зробився. А приказчик стоїть, за праву руку лівою ухопився, а з руки кров так і дзюрить. Зачепив його Яків сокирою. Стоїмо ми. Бачу, чоловік мій спуска додолу сокиру, очі в його погасають, сам немов увесь згинається. Далі узяв мене за руку мовчки і повів, і я за ним мовчки йду. Одвів він мене на птишню, і тільки що вступили ми у хату, а тут уже й люди набігли по Якова. Бачили, чи що як він приказчика рубонув, чи приказчик сам сказав, не знала я тоді. Тільки зараз же забрали Якова, зв'язали, повели. Наїхав урядник, далі становий слідствувателем. Мене кликано, розпитували, а потім повезли мого Якова у місто. А я його й не бачила. Він сам не покликав мене, а мені, немов сором чогось у вічі йому було глянути. Побачилися ми вже потім. Мене прогнано з окономії і Дениса теж. Розділ 6.
Одійшла я, і не було мені спершу місця, де могла б я притулитися. З тиждень перебула я у жінки знайомої, а там полегшало. Обрящилось місце мені у одного хазяїна з нашого ж таки села, і найнялася я до Пилипівки. Денис дома зостався, і була нам тоді воля. Кохалися ми досхочу. І не думала я ні про віщо смутне, і про Якова зовсім не думала, і не жалкувала за їм, а ще рада була, що збулася його. Хоч і не перебаранчав він мені ні в чому, та усе ж перед очима стирчав, нудота була. І не бажала я його більше й бачити, а надія у мене була така, що запровадять його далеко. Аж поминуло місяців з 4, кличуть мене до волости, отдають мені повістку. У місто на суд треба їхати. Моторошно мені трохи стало, та нічого робити. Поїхала я і на тому суді була, і Якова побачила. Сидить він блідий та змучений, а біля його солдати. Розпиталися мене знову про все, як діло було, та й вивели з суду. Сиджу я жду. І недовго ждала. Як чую ось, ідуть люди. Одчинилися двері, і увіходить мій Яків, а солдати за ним, а не біля його. «Ну, тьотка, вот тебе муж твой», – каже один солдат, – «оправдали». І як почула я те слово, наче мене хтось по голові вдарив. Того ж таки дня ми й додому пішли. Ідемо мовчки, і слова нема у нас у одного до одного. Тільки гляне на мене іноді Яків, гляне, побачить, що я й не дивилася б на його, та й знову похнюпить. І так усю дорогу і зійшли, і вже як до свого села доходили, озвався до мене Яків. Що ж, Харитино, як ми тепер житимемо? А як житимемо? Хіба наймів нема, кажу. Я не про те, не про те. Найми знайдуться. А я про те, як ми будемо жити. Як жили, так і будемо жити. Бачу я, зблід він одразу. Передихнув трохи, тоді каже. Бачу я, Харитино, що не прихиляється твоє серце до мене. І ніколи не прихилиться, кажу. І це я бачу, і не можна нам так жити. Треба тобі йти по своїй волі, без мене. І сама я думала про це часто, і нічого так моє серце не бажало, як розв'язатися з ним зостогидлим. Що потім було б зо мною, я про те не думала, а тільки одно таке бажання у мене пекуче було, щоб розв'язатися, хоч як, а розв'язатися з ним.
Так, кажу, хотілося раніше, а тепер не знаю, через віщо сталося воно, зовсім у мене зникло це бажання, а через віщо не знаю. І не знаю я, яке слово тут треба до ладу сказати, а тільки одмовила йому сердито. Ти мені світ зав'язав, та розв'язати не твоя сила. Не можу я хльоркою між люди піти, коли я чоловікові жінка. Глянув він на мене пильно, подумав трохи та й каже: Твоя правда, не моя це сила, будемо жити вкупі. Як сказав він це, то знов у мене в серці зненависть до його закипіла, і знов мені схотілося розв'язатися з ним. Та вже вимовилось таке слово, і не вернеш його. Не сказала я йому більш нічого, і так ми мовчки до свого села дійшли. Розділ 7. Найнявся й Яків до того ж хазяїна, де й я була. Живемо ми знову, як чужі. Прожили ми місяців зо три, єсть у нас рублів з 8 грошей. І трапився тут такий випадок. Зустрілися ми якось з Денисом, і каже він мені, що треба йому податок платити, а грошей у його нема. Бачу я, що хоче він у мене грошей попрохати позичити, а не насмілиться. Тоді я й кажу до його: а скільки тобі треба? 5 рублів, каже. Я тобі, кажу, принесу ті гроші. І намислила я погане діло – узяти крадькома от чоловіка гроші і Денисові віддати. І як намислила, так і зробила. У скрині гроші лежали у гаманці, Яків їх туди положив. Обібрала я таку часинку, як сама була, витягла 5 рублів і отдала Денисові. А у самої думка така, що як спитається Яків, де гроші поділися, то скажу йому, що нічого не знаю, і подумав він, що хтось чужий гроші ті узяв. Така була у мене думка. Одного разу робила я на полі, картоплю копала, а Яків дома був. І вернулася я порано, і він про те не знав. Вернулася я, сиджу у хаті сама, бо й хазяїв дома не було. Чую я, ідуть до хати, розмовляють. Прислухаюся. Яковів голос, балакає він з кимсь. Зупинилися біля сіней обоє, а двері хатні трохи отхилені, то й чути мені їхню розмову. І каже той чоловік Якову: «Дивуюся я тобі, Якове, як ти за своєю жінкою глядиш». «А що?» – Яків каже, голос у його неспокійний. «Та що? Казала мені кума Меланка, що сама бачила її удвох з Денисом Карпенком. То не Меланчине діло, Яків одмовляє. І каже ще, що викрадає у тебе Харитина твоя гроші і Денисові віддає. От і недавнечко, каже, 5 рублів отдала йому на податок. Здивувалася я. І як про все це Меланка дізналася? Хіба підслухала?
Чую я знов, мій Яків каже, гроші свої я лічу, і всі вони цілі. А що кума Меланка каже, тому я не йму віри, і не її це діло. Ну, як знаєш, той чоловік каже, діло, звісно, твоє, а мені ніколи, прощавай. Пішов той чоловік, а Яків зараз у хату, мене не помічає, бо у кутку я сиділа, і просто до скрині йде. І як на те, тільки що виймала я з скрині шиття і незамкнену її кинула. Отчинив він скриню, калитку вийняв, глянув на гроші і бачить тільки 3 рублі там. Ну, думаю, що то з цього буде. Тільки я це подумала, коли вздрів він мене і повернувся до мене, білий-білий, як крейда. А я мов би про нічого не знаю. А чого тобі, кажу, треба у скрині? Глянув він на мене пильно, потім каже: вийняв я гроші, може, тобі на що треба буде їх, то не питайся у мене, бери, хай вони у тебе будуть. І положив перед мене калитку на лаву, а сам повернувся і пішов з хати. Так ось воно як. Що ж це таке? Чи гордує він так мною, чи любить так мене? А що, як любить так? І тільки подумала я це, тяжко мені зробилося, а чого й сама не знаю. Тільки ось немов до грудей щось підкотилося, пригнітили їх. А що, як це він так любить мене? І згадалося мені усе наше життя до цього часу. Згадалося мені, що ніколи він мене ні єдиним словом не образив, дурною навіть ніколи не назвав. Згадалося мені, що він, знаючи про те, що покинула я його для другого, за мене трохи на Сибір не пішов, боронячи мене від приказчика. Згадалося усе це, і зрозуміла я, що не гордує він мною, а що любить мене так, що усе життя своє за моє щастя кладе. Устала я і вийшла з хати. У дворі нема нікого. Пішла я далі на тік – нема. Повернула у садок, бачу, сидить він під деревом на колоді, голову руками обхопивши. Підійшла я до його мовчки, стала. Підвів він голову, глянув на мене, дивуючись. А я як стояла, так і впала йому до ніг. Підхопив він мене. Харитино, що ти робиш? Прости мене. Підвів він мене з землі і каже: не мені прощати тебе. Сам я винний, що світ тобі зав'язав. Прости уперед ти мене. Якове, скрикнула я, що бо ти кажеш? І заридала я такими сльозами, якими зроду ще не плакала, і знову припала до його ніг. Знов підвів він мене, посадив і сам біля мене сів. Виплач, каже, своє горе, може, Бог нам щастя посилає.
І з того часу почалося нам життя нове. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Дорогі друзі, якщо ви дослухали це оповідання до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське. І пам'ятаймо, слухаючи та поширюючи українську класику, ми пробуджуємо глибину роду і незламну силу української нації.